Україна готується до четвертого саміту Кримської платформи. Він запланований на одинадцяте вересня. Яким він буде, говоримо далі. Мене звуть Фаїна Василенко. Зі мною гість – це Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Пане Рефате, отже, готуємося до саміту Кримської платформи. Лишаються буквально години до завтрашнього дня. Триває підготовка до заходу. Яким він буде? Що можете розповісти? Хто буде запрошений? В якому форматі? Які теми будуть підніматися? Що можна розповісти? Поділіться, будь ласка.
Четверте, в Києві збиратимуться учасники Кримської платформи. Як я впевнений, пам'ятають глядачі вашого каналу, перша Кримська платформа була скликана у серпні дві тисячі двадцять першого року, а потім, не зважаючи на повномасштабну агресію російського ворога, не припинялися ці засідання, і в дві тисячі двадцять другому році відбувався, відбувалася Кримська платформа, і в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, зараз така встановилася дуже чітка структура, коли о, тут в Києві проводиться такий саміт е, глав е, держав, президенти, прем'єр-міністри спілкуються. Зрозуміло, що виходячи зі стану е, війни, е, це буде такий формат е, онлайн-офлайн. Е, я не уповноважений і не зможу говорити, хто завтра буде в Києві, але про це дізнаються громадяни України, як тільки розпочнеться саміт, і зрозуміло, що виступатиме президент України Володимир Зеленський. Отже, це буде саміт е, глав держав, а в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться парламентський вимір Кримської платформи, коли збиратимуться делегації національних парламентів країн, членів Кримської платформи. Той жовтневий саміт парламентський, ну, чи засідання парламентських делегацій відбудеться в Ризі Латвійської Республіки, столиці. Я буквально вчора приїхав звідти, і ціллю моєї поїздки також було обговорення частини питань, пов'язаних з проведенням парламентського виміру Кримської платформи.
Пане Рефате, раз ви за нього згадали, то е, які там питання будуть підніматися, яка там проблематика вирішується в цьому саме парламентському вимірі?
Дивіться, ну, зрозуміло, сама назва говорить про те, що е, головне е, завдання Кримської платформи – це е, Крим, звільнення Криму, е, відновлення державного суверенітету України і питання е, вже реінтеграції звільненого Криму. І зрозуміло, що і на цих засіданнях, і те, що відбуватиметься завтра на рівні президентів, прем'єр-міністрів, будуть обговорюватися питання, пов'язані з реінтеграцією звільненого Криму, будуть обговорюватися питання, пов'язані з поточною ситуацією в Криму, з звільненням, розглядатиметься питання, пов'язане з цивільними заручниками. Ми знаємо, що більше ніж двісті тридцять політв'язнів в Криму, і вони засуджені на тривалі терміни. Все це абсолютно незаконно, сфальсифіковано. Я думаю, що будуть обговорюватимуться завтра і питання, пов'язане з військовою тематикою. Це буде така вже особлива панель, і там будуть учасниками цієї панелі міністр оборони України Рустем Умеров, його колеги з інших країн-учасників Кримської платформи. Отже, широкий діапазон питань, пов'язаних з звільненням, реінтеграцією Криму. Ми, як Меджліс кримськотатарського народу, пропонуємо і знаходимо підтримку серед наших партнерів про те, щоб всі ці питання, пов'язані з реінтеграцією Криму після його звільнення, розглядати разом з питаннями відновлення прав кримськотатарського народу. І зрозуміло, що все те, що пов'язано з майбутнім звільненого Криму, воно обов'язково має абсолютно посилювати а, е, посилювати територіальну цілісність української держави. Ну і зрозуміло, що при цьому ми обов'язково будемо виходити з відновлення прав і свобод всіх людей, які житимуть далі на Кримському півострові. У нас буде дуже багато специфічних питань, які обговорюватимуться, власне, на парламентській частині Кримської платформи. У нас буде ще можливість про це говорити. Я хотів би е, повернутися до завтрашнього засідання, де буде президент України, будуть виступати його колеги з інших е, країн. Зрозуміло, що тут дуже важливими питання ті, які порушувалися на форумі миру, е, програми миру, е, яка висунута українською державою, президентом України. Ми завтра, думаю, будемо свідками деталізації е, цих ініціатив президента Зеленського щодо е, Криму і його майбутнього.
Пане Рефате, я особисто мала розмову, особисту, не робочу, з українкою, яка понад тридцять років проживає у Франції, от днями буквально. І вона говорить, що дуже велику роботу доводиться виконувати нашим українцям за кордоном, зокрема у Франції, тому що місцеве населення не до кінця розуміє взагалі, чому Крим український. Доводиться пояснювати, що це українська територія, що росіяни окупували її, що вони її не повернули. Тобто дуже багато доводиться роз'яснювати, тому що російська пропаганда, ну, в'їлася в голови, на жаль, європейців і французів. Як ви бачите, за оці три саміти, які вже відбулися, вдалося нам зібрати цей пул країн, які чітко розуміють, про що Кримська платформа і чий Крим, і що ми маємо робити, щоб повернути його? Є ця підтримка?
Я відповім на ваше запитання так. Дійсно, завдяки е, засіданням Кримської платформи, е, завдяки е, з'явленню Офісу Кримської платформи, яка працює при і разом з представництвом президента України в Автономній Республіці Крим, яка поки що розташована тут, в Києві, але як тільки Крим буде звільнений, все це переміститься в Сімферополь. І завдяки оцим діяльностям багатьом, я думаю, що сотням зустрічей, які проводить постійне представництво президента, Офіс Кримської платформи, Меджліс кримськотатарського народу, нам вдалося, ну, скажімо, <clears throat> багато чого прояснити щодо Криму, його історії, щодо долі корінних народів Криму, зокрема кримськотатарського народу. І е, зараз Як на мою думку, обізнаність світової спільноти щодо справжньої історії Криму, вона набагато більше, ніж це було, ну, скажімо, п'ять-шість більше років тому, але все одно цього вкрай недостатньо, бо рівень російської і обсяги, і рівень російської пропаганди, вони настільки величезні і масштабні, що нам тут треба прикладати додаткові зусилля для того, щоб суспільство таких країн, як Франція, Німеччина, тут можна говорити про деякі, ну, інші країни, щоб вони змогли подолати ті російські наративи, які, ну, які розповсюджувалися з десятиліттями в цих країнах щодо російської історії, щодо ролі Російської імперії в долі інших народів, які проти своєї волі були включені в територію Російської імперії, про справжню історію Радянського Союзу, зокрема щодо масових злочинів проти української нації, скажімо, Голодомор, проти е, е, кримськотатарського народу е, здійснений сюргюн або депортація. О, ці заходи, вони, е, вони мають ще здійснюватися набагато легше нам в країнах Балтики. Е, я ще раз хочу посилатися от на е, усвідомлення, скажімо, е, латиського суспільства або литовських е, е, громадян, естонців. Але вони і ближче до розуміння, оскільки багато в чому вони пережили схожі трагедії, схожі з українськими е, е, цими трагедіями е, і, і кримсько-татарськими. І, і про це вже ми можемо говорити достатньо спокійно, про справжню роль Росії в долі інших народів, про захоплення Москвою чужих територій, скажімо, в Польщі, буквально нещодавно Польщі, парламент Польщі визнав депортацію кримськотатарського народу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році геноцидом. Тобто ті країни, які потрапили під каток або Російської імперії, а потім Радянського Союзу, їм додатково не треба пояснювати, вони усвідомлені в тому, що відбувається і чому відбувається саме таким чином. Вони разом з нами виходять з того, що російська політика агресії загрожує не лише Україні, але і їхнім народам, їхнім країнам. Але от роботу щодо інших країн, особливо там, де історично вони мали відносини з Росією, там треба проводити і розкривати е, ну, очі людей на е, ті злочини, які сьогодні здійснюються Російською Федерацією.
Це правда, і от з цього приводу хотілося б вас більше розпитати, що вам відомо. Я регулярно слідкую за рухом «Жовта стрічка», і там час від часу з'являються фотографії сміливців, які спалюють російську символіку, які лишають українські прапори на парканах, на воротах, лишають листівки з зображенням українського прапора, пишуть, що Крим – це Україна, Сімферополь – це Україна, мешканці Криму зробили свій вибір, вони борються проти російської окупації. Що вам відомо взагалі про те, що відбувається в Криму, як там наші люди взагалі виживають, як вони намагаються, я не знаю, спротив цей продовжувати, так, навіть прихований, але все-таки все одно треба мати сміливість, щоб написати ту фразу або намалювати той прапор, адже дуже багато порушень прав людини відбувається, на жаль, з боку Росії на території окупованого Криму. Що вам про це відомо? Розкажіть, будь ласка.
Маємо виходити з того, що сотні тисяч мешканців Криму, вони залишаються відданими українській державі. І тут ми можемо говорити про кримських татар, про етнічних українців, про людей інших національностей. Це без всякого перебільшення. Зрозуміло, що це люди не можуть виходити на вулиці, на майдані, на майдани і, скажімо, відкрито проявляти свою позицію, бо зрозуміло, що тут одразу е, е, будуть задіяні репресії, і, е, і, і саме за це і сидять е, політв'язні Криму, е, і дві третини з них кримські татари, за те, що вони е, зберігають гідність і вони демонструють, що вони не е, погоджуються з російською окупацією Криму. Я думаю, що ті, хто міг би сумніватися в моїх словах, вони можуть подивитися на результати незаконних, абсолютно сфальсифікованих виборів, які відбулися от цими днями. Справа, тут справа в тому, що восьмого вересня це так званий день, єдиний день голосування, і на території окупованого Криму Були зімітовані події нібито по обранню депутатів так званого Госсовета і місцевих органів самоврядування. Хочу сказати про те, що е, кількість е, виборців, які нібито дійшли до е, скринь е, виборчих, за офіційними даними окупантів, е, досягає десь сорок сім відсотків. Я кажу, нібито дійшли, бо самі вибори, так звані вибори, проводилися три дні, шостого, сьомого, восьмого, і цього було край достатньо, щоб приписати ті цифри, які більш-менш мали би виглядати достойно. Тобто абсолютна більшість людей в Криму. Я уявляю собі, що серед них є і ті, які поки що зберігають, ну, якісь симпатії до Росії як до країни, але і вони розчаровані, вони в розпачі, оскільки те, про що ну, їм твердили в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, послідуючі роки, воно абсолютно не тільки не виправдалося, Крим став вже прифронтовою територією. І звільнення Криму, воно вже абсолютно всім Криму видається як невідворотнім. І тому е, ті, які були і залишаються відданими українській державі, вони, ну, набираються духу, у них посилюються надії, а ті, хто повірив окупантам, вони зараз в такій глибокій депресії. І я думаю, що е, багато з них е, вже під час того, як Крим звільнятиметься, вони покинуть нашу землю. Я думаю, що абсолютно правильно зроблять, щоб нам не додавати роботи по е, ну, долученню їх до кримінальної відповідальності, якщо вони порушили закони України під час російської окупації.
Це правда. Бажаємо сили і міцності всім нашим в Криму, всім, хто невтомно чекає. Крим український, так було, є і буде. Пане Рефате, я вам щиро вдячна, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Рефат Чубаров був із нами, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Спасибі вам. Говорили.